Вітаю на каналі ем те, давайте поговоримо про торгівлю криптою на ф'ючерсному ринку з кредитним плечем. Якщо ви новачок та шукали покрокову інструкцію, то це відео для вас. Торгувати будемо на біржі Bitrue, тому що ця біржа є надзвичайно простою у використанні, якщо порівнювати з іншими платформами, тож для новачків це буде великим плюсом. А також на ній торгується велика кількість монет, якими можна потрейдити. Також я розповім, як отримати бонусні долари, якими можна торгувати та виводити отриманий прибуток, адже саме ними я також буду торгувати. Тож, якщо у вас ще немає аккаунту, то посилання на цю біржу я залишу в описі під відео. Після реєстрації необхідно поповнити баланс біржі. Ви зможете скористатись обмінником або ж поповнити баланс з іншої біржі через криптомережу. Для цього на головній сторінці натискаю Депозит, далі обираю монету ю ес ді ти, це стейблкоін, курс якого дорівнює одному долару США та до якого торгується вся крипта на біржі. Далі обираю мережу, через яку буду переказувати кошти, копіюю її та переказую на неї кошти з іншої біржі у цій же мережі. Тепер, коли кошти вже на моєму балансі, то можна перейти до торгівлі. До речі, не забувайте забирати бонуси за поповнення депозиту та інших торгових завдань у розділі «Центр нагород». На головному екрані ви можете знайти цей розділ. Ось для прикладу за свій депозит я отримав тисячу бонусних доларів, із яких дев'ятсот вісімдесят доларів дали покласти на стейкінг, двадцять доларів дали на ф'ючерси та багато інших бонусів. Тобто ці кошти я можу використовувати, а отриманий прибуток забирати собі. Гадаю, логіка вам зрозуміла, розберетесь, тут нічого складного. Далі для того, щоб перейти до торгівлі ф'ючерсами, необхідно переказати кошти на ф'ючерсний гаманець. Для цього заходимо в активи, обираємо вкладку Переказ та з гаманця, де лежать кошти, на ф'ючерсний рахунок, монета ю ес ді ти та кількість. Підтверджуємо, і наші кошти вже доступні для торгівлі на ф'ючерсах. Далі натискаємо вкладку Ф'ючерси. Але перед початком давайте розберемось, чим відрізняється спотова торгівля від ф'ючерсів. На спотовому ринку ви можете купити будь-яку монету на біржі та тримати її в гаманці, очікуючи, що вона зросте. Тобто ви заробляєте на тому, щоб купити дешевше, а продати дорожче. При цьому ви можете втратити кошти тільки у тому випадку, якщо цей актив знеціниться. А от на ф'ючерсах ми не купуємо монету, а заходимо в угоду, прогнозуючи її майбутній рух. Заробляти можна як на зростанні, так і на падінні. А ще на ф'ючерсах можна торгувати з кредитним плечем, тобто збільшити обсяг своїх коштів. Уявіть ситуацію, що у вас всього сто ю ес ді ти, та ви торгуєте з десятим плечем, то ви зможете відкрити угоду на тисячу ю ес ді ти. Ви тільки уявіть, що маючи всього сто доларів на балансі, зможете отримувати прибуток як з тисячі. Але є й свої мінуси. Якщо на споті ви можете втратити тільки якщо монета сильно впала, то на ф'ючерсах можна втратити, якщо вас ліквідує. Тож давайте розберемось у функціоналі ф'ючерсної торгівлі, що здається досить складним на перший погляд. Розпочну з найважливішого – лонг та шорт. Ось тут вони відображені. Лонг – це коли ви заходите в позицію обраної вами монети з очікуванням, що вона буде зростати. І чим сильніше вона зростає від вашої точки входу в позицію, тим більше ви заробите. Наприклад, зайшли в лонг на монеті тон при курсі три долари сорок центів. І от якщо тон буде зростати вище цієї ціни, то ви отримуєте прибуток. А якщо нижче цієї ціни, то відповідно ваша позиція буде збиткова. Шорт діє навпаки. Ви заходите в позицію з очікуванням, що курс монети буде падати, та заробляєте на цьому. Тобто, якщо ви зайшли в позицію при курсі тон три долари сорок центів і монета падає нижче цієї відмітки, то ви на цьому заробляєте. Тобто заробляєте від падіння. Йдемо далі. У ф'ючерсах є два режими маржі – крос та ізольована. Якщо обрати крос-маржу, то всі кошти вашого ф'ючерсного балансу будуть задіяні в угоді, та ви ризикуєте ними. Тобто, якщо ви відкрили лонг, то весь баланс, що є на ф'ючерсах, ось цей, буде використовуватись для покриття збитків, якщо угода піде не у ваш бік. А от у разі ізольованої маржі ви ризикуєте тільки тією сумою, яку самі вказали, наприклад, п'ятдесят доларів. Та якщо угода буде невдалою, то ви втратите тільки п'ятдесят доларів, а не всі кошти вашого ось цього ф'ючерсного балансу. Щоб відкрити торгову угоду, для початку обираємо криптовалютну пару. Натискаємо у верхньому лівому кутку розділ ю ес ді ті ем. Із цього списку можна обрати будь-яку торгову пару чи скористатись пошуком, якщо необхідна якась конкретна, наприклад, ефір, тон чи будь-яка інша. Наступний важливий момент – це вибір кредитного плеча. Чим більше плече, тим більший прибуток, якщо угода піде у ваш бік. Наприклад, якщо зайшли з двадцятим плечем на сімсот доларів, то загальна вартість вашої позиції складе чотирнадцять тисяч доларів. Тобто ми множимо плече на суму. І при зростанні курсу на один відсоток ви заробите сто сорок доларів замість семи. Але є й свої ризики. Чим на більший відсоток від свого депозиту на ф'ючерсному балансі ви відкриєте позицію, тим ближче ліквідація. Тобто при досягненні монети ціни ліквідації ви втратите всі кошти в залежності від обраної маржі. При ізольованій ту суму, яку самі вказали на забезпечення угоди. А при крос-маржі всі кошти на ф'ючерсному балансі. Єдиний спосіб відтягнути ліквідацію – це підкидати маржу, тобто докидати кошти до ізольованої позиції чи просто на ф'ючерсний баланс, якщо крос-маржа відкрита. Далі тип ордеру. Тут є різні варіанти, але найпоширеніші – це ринковий та лімітний. Ринковий – це коли ви зайдете в позицію по поточній ціні миттєво, тобто по ось цій. А лімітний ордер дозволяє задати вам конкретну ціну монети, після чого ваш ордер відкриється автоматично при досягненні установленого курсу. Особисто я використовую лімітні ордери, бо так я можу відкрити угоду по точному курсу та комісія за відкриття та закриття позиції буде меншою.
Наприклад, лімітний ордер можна поставити близько до поточної ціни, щоб не чекати довго. А якщо необхідно дуже швидко зайти в угоду, то обирайте ринковий ордер. У полі сума вказуємо суму, на яку хочемо відкрити позицію, але з врахуванням кредитного плеча. Тільки не забудьте розрахунок в ю ес ді ти, а не в токенах. Гадаю, так буде зручніше. Далі, щоб зайти в позицію на одинадцять доларів, то з плечем тридцять необхідно вказати триста п'ятдесят ю ес ді ти. Начебто розібрались з головним функціоналом ф'ючерсів, тепер можемо зайти в угоду. Але перед цим можете переглянути графік монети. Для цього натисніть графік, який можна переглядати за різним часовим проміжком. Це п'ятнадцять хвилин, одна година і так далі. Тобто, якщо ми обираємо п'ятнадцять хвилин, то ось оця свічка це показує проміжок часу п'ятнадцяти хвилин. Якщо вона червона, то більше продавали, якщо зелена, то більше купували. І відповідно графік ріс або падав. Якщо брати один день, то графік зміниться, адже ви переглядаєте історію руху монети за більш довгий період. Тобто на різному таймфреймі може відображатися різний графік, адже ви більш детальніше його можете роздивитись. Ось, наприклад, у нашому каналі новин з'явилася інформація, чому тон виріс. І я вважаю, що повинен бути відкат ціни після пампу. Тож буду заходити в угоду на падіння з очікуванням, що курс впаде, і відповідно отримаю прибуток. Якщо визначились з рухом монети, то заходимо в позицію. Обираємо тип маржі, крос чи ізольована. Якщо крос, то всі наші кошти будуть задіяні в позиції. Далі торгове плече. Тип ордеру. Якщо лімітний, то вказуємо курс, при якому спрацює наш ордер. Далі суму за урахуванням плеча. Якщо на одинадцять доларів з десятим плечем, то вказуємо триста п'ятдесят. Та найголовніше лонг чи шорт. Тобто заробляти будемо на падінні чи зростанні від нашої точки входу. Обираю шорт. Якщо добре, то підтверджуємо. Коли угода стане активною, то її можна відстежити у вкладці позиції. Ми бачимо обрану торгову пару, тип маржі, у моєму випадку крос, кредитне плече, P N L, тобто поточний прибуток чи збиток в доларах та у відсотках по відкритій позиції. Як ви бачите, курс монети змінюється. Відповідно до цього курсу змінюється і мій поточний прибуток у реальному часі. Та найважливіше – це ціна ліквідації. Це той рівень ціни, при якій ваша угода буде закрита і ви втратите всі кошти на ф'ючерсному балансі при крос-маржі чи певну суму коштів, що вручну додали при ізольованій маржі. Щоб зменшити ризики торгівлі та ліквідація не була близько, то я раджу заходити в позицію не більше двох відсотків від свого депозиту з врахуванням кредитного плеча. Якщо угода виявилась профітною та ви хочете зафіксувати прибуток, то натискаємо «Закрити». Ви можете закривати всю угоду відразу або фіксувати її частково, тобто двадцять п'ять відсотків, п'ятдесят відсотків і так далі. Це зручно для поступового виходу з позиції. Сама угода закривається також по ринковому ордеру та лімітному. По ринку ви закриєте миттєво за поточною ціною, розрахунок ось тут нижче, а по ліміту угода буде закрита при досягненні вашого вказаного курсу монети. Дуже зручно, що нижче розраховується ваша орієнтовна дохідність цієї угоди при закритті. В історії ви можете переглянути результативність ваших закритих позицій, це прибуток чи збиток, комісія та інше. Друзі, я нагадаю, що у цьому відео я торгую на бонуси, які отримав від біржі, тобто прибуток з торгівлі, що буде, я зможу забрати собі.
Тож це буде для вас не тільки приємним стартом потренуватись торгувати на ф'ючах, а ще й спробувати заробити. В принципі, ви дізнались основну та базову інформацію по ф'ючерсній торгівлі з кредитним плечем. Можна зробити висновок, що на ф'ючерсах можна дуже швидко заробити, але така торгівля найбільш ризикована в крипті, якщо порівнювати зі спот-торгівлею. Якщо відео було корисним, то підтримайте лайком та підпискою на канал. А на цьому у мене все. Всім удачі та до зустрічі у наступних відео.